Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. І сьогодні я хочу трошки поговорити з вами про екологічне спілкування. Ми всі знаємо, що багато сімей розпалися саме із-за того, що люди в парі не вміють спілкуватися з повагою одне до, одне до одного і не знають, в якій формі можна виказати своє побажання, як можна не казати якесь своє побажання у вигляді претензії або звинувачення, а надати йому таку екологічну, красиву форму, щоб партнер почув, а не образився і не спрямував всю свою енергію на те, щоб захиститися, виправдатися. Давайте сьогодні трошечки детальніше про це поговоримо. Якщо ви не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться на мій ютуб канал, кнопочка «Підписатися» під цим відео. Ну і, звісно, якщо ви вважаєте, що це відео воно буде вам корисним, то, будь ласка, поширюйте його в соцмережах своїх, коментуйте, поставте вподобайку. І для мене це буде дуже важливо і приємно. Це така ваша маленька подяка за мою роботу. Отже, екологічне спілкування. Я багато писала в своїх статтях про те, як дорікання, докори, критика, зауваження, претензії вбивають стосунки. І першим, що уходить із стосунків, це поцілунки. Коли пара накопичує образи, близькість дає тріщину. І саме інтимна близькість страждає в першу чергу. Спочатку пари перестають цілуватися, а потім ми бачимо, як із стосунків уходить інтимність. Багато хто із моїх клієнтів і на групах, і в індивідуальному форматі каже мені про те, що начебто кохання є, повага є, а от інтиму не хочеться, нема бажання, щось не так із лібідо відбувається. Хоча на початку стосунків все було нормально. Але коли ми починаємо розбиратися в ситуації, то ми бачимо зазвичай в таких парах, що партнери повідомляють одне одному про свої кордони, про свої побажання в дуже токсичній формі. А саме в тій формі, яка викликає у людини позицію оборони і захисту.
Це ти повідомлення. Ми всі знаємо, що до ти повідомлень в нас відносяться це критика, засудження, надання оцінок, особливо негативних оцінок, зауваження, повчання, інтерпретація на свій лад поведінки партнера, а також докори. Докори, до яких ми звикли ще з дитинства, бо саме так наші батьки керували нашою поведінкою, робили дитину винуватою. Тому докори стали тою базою, на якій будуються майже всі стосунки. Але це те, що руйнує стосунки з самого початку. Перший докір, другий, третій. І от вже ти відчуваєш, що тебе е- зменшують, ніби знесилюють, ніби ти поганий, не відповідаєш очікуванням людини. Але сам по собі докір, він е- передбачає те, що людина щось тобі винна. Коли ти кажеш, ти такий-сякий, або ти така-сяка, ти щось не так робиш, а докір, він а, педалює, я би сказала, експлуатує почуття провини в людини і викликає в неї цю провину, нібито вона повинна була вам зробити щось, але не зробила. Але якщо ми починаємо розбиратися в претензіях партнерів, то виявляється, що більшість із тих претензій адресовані взагалі не партнеру, а батьківській фігурі. Тобто це наші дитячі травми призводять до того, що ми виказуємо у вигляді зрозумілого нам формату, формату докорів, свої претензії партнеру. І як я вже казала, що якщо ви виказуєте претензії у, у вигляді докорів, у вигляді тип, ти повідомлень або критики у вигляді ти повідомлень, це, ну, такий відчай у людини, бо вона не знає, як сказати, як сказати так, щоб партнер почув. Але будь-який докір, будь-яка критика або зауваження є психологічною атакою, є токсичною формою поведінки. І я сьогодні вам дам свій лайфхак, до якого я дійшла протягом багатьох-багатьох років, протягом стосунків, в яких також і з мого боку, і з боку партнерів були докори, були критика, зауваження. І на своєму досвіді я бачила, як вмирають почуття від подібного стилю спілкування. Сьогодні ви узнаєте від мене, чим можна замінити докір, критику, зауваження або претензію Але перш ніж я розкажу вам свій невеличкий лайфхак, він дуже простенький, це правило трьох П. Перш ніж ми почнемо це обговорювати, я нагадаю вам, що тринадцятого грудня відбудеться мій практичний семінар «Як ваші дитячі травми впливають на вашу самореалізацію і успіх». Ви можете долучитися до цього семінару, він буде тривати дві-три години, ви можете запитати в мене свої власні якісь питання поставити. Але долучитися до мого практичного семінару ви можете через підписку на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал під цим відео в описі. А в закріпленому коментарі ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене на цей практичний семінар у суботу, тринадцятого грудня. Як ваші дитячі травми впливають на вашу самореалізацію і успіх. А ви всі знаєте, що самореалізація буває не тільки в кар'єрі, іноді, кар'єрі, іноді люди реалізуються в кар'єрі, але в них не виходить нічого із власним життям, із особистим життям, із інтимним життям. Реалізована людина має задоволення у всіх сферах свого життя. Тому треба працювати зі своїми дитячими травмами, щоб стати більш свідомими і стати більш дорослими. Саме дитячі травми блокують наш розвиток. Але, але сьогодні я вам обіцяла і поділюсь з вами правилом трьох П. Це те, що може вам допомогти перетворити ваше токсичне спілкування на екологічне. Слухайте уважно. Будь-яке ти повідомлення, будь-яку претензію, критику, докір, який ви кажете у вигляді ти, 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 та, це претензія. Ви звинувачуєте людину, ви її критикуєте, засуджуєте, знецінюєте людину. Оце все можна замінити на три П. І перше П – це попросити, це прохання. Я впевнена на всі сто відсотків, що будь-яку претензію можна замінити на прохання. Просто попроси, не критикуй, не дорікай, а просто спочатку зрозумій, що ти хочеш від людини. Бо твоє незадоволення, воно а, народилося в тобі від того, що твоє бажання або твоя потреба були незадоволені. Що ти хочеш від людини? Коли ми звинувачуємо людину, ми Ми можемо навіть не усвідомлювати, яка саме потреба у нас незадоволена. Може, це потреба в увазі, любові, може, це потреба в визнанні, схваленні, може, це потреба в безпеці, яку ми так хотіли би мати від партнера. І от якраз попросити щиро і відверто – це такий екологічний формат, який заміняє всі докори, всю критику і всі претензії. Це перше П. Друге П – це питання. Якщо вам щось не зрозуміло, що відбувається, можна спочатку запитати. А чому так? А що думаєш ти з цього приводу? А як тобі це? Але намагайтеся все ж таки не дорікати при цьому. Питання – це не докір. І намагайтеся надати цьому запитанню такий тон, щоб партнер не думав, що ви все ж таки бажаєте його занурити в почуття провини. Просто запитайте, якщо щось незрозуміло, чому партнер вчиняє саме так. Прояснення. Да? Можна ще одне П додати, це прояснення. Тому питання – це, по суті, ви прояснюєте для себе ситуацію. Не поспішайте з докорами, не поспішайте з критикою. Спочатку проясніть ситуацію, чому саме так відбулося. Але якщо ви почули відповідь партнера, чому саме так він вчинив, і ви бачите в цій відповіді порушення ваших кордонів, то попросіть. Третє П – це пропозиція. Це для тих людей, які дуже люблять повчати, критикувати, робити зауваження, ну от повчання, таку мен-, менторську позицію займати. Як я завжди кажу, партнер, який перетворюється на коуча, не викликає ніякого збудження, його не хочеться цілувати, бо це батьківська позиція, це, по суті, батьківська фігура, а батьки з дітьми не сплять. Саме тому і зникають почуття інтимності і сексуальності в парі. А, тому що якщо один зверху, а інший знизу, то це дуже схоже на інцестуозний контекст стосунків дитина і батько, або мама і син. Тому пропозиція – це третє П, яке я пропоную вам як спосіб уникнути докорів і якихось критичних зауважень. Але перш ніж робити свою пропозицію, вам варто запитати в партнера, чи хочеш ти узнати, як покращити цю ситуацію, що я думаю на цей, з цього приводу.
Чи важлива тобі моя думка, як можна покращити цю ситуацію, не тебе, не тебе, не твою особистість покращити і змінити, бо це вже теж насильство, а покращити ситуацію, в яку людина потрапила або потрапили ви разом. Отже, три П – це прохання, це питання і пропозиція. Це такі маленькі прості речі, які можуть замінити вам токсичний спосіб спілкування з партнером, налагодити стосунки, налагодити близькість і відновити ваш сексуальний інтерес одне до одного. Ну, а набагато більше я розкажу вам на своєму практичному семінарі, який відбудеться тринадцятого грудня, як ваші дитячі травми впливають на ваш успіх і самореалізацію. Для того, щоб потрапити до мене на цей семінар, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання на канал під цим відео в описі. І в самому телеграм-каналі пройтися по закріпленому повідомленню, де ви знайдете інструкцію, як долучитися до практичного семінару. Вартість цього семінару всього лише двісті дев'яносто гривень. Така ціна тримається до двадцять п'ятого листопада, потім вона буде підвищена. Тож не зволікайте, поспішайте скористатися цією прекрасною можливістю трошки розширити свою свідомість і покращити якість свого життя. Ну, а я, як завжди, нагадую вам, що якщо ви не підписалися на мій ютуб канал, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео і напишіть, чи було вам воно корисним, чи знали ви колись чули про правило трьох П.